Час милуватися красою. 23 березня Чернігівці оцінюватимуть учасниць національного конкурсу краси Княгиня України. До міста над Десною вже вирушили 20 дівчат з різних куточків держави. Спочатку представляти Чернігів довірили Анастасії Сух. У листопаді дівчина здолала всіх конкуренток, втім повболювати за неї не вдасться. В березні 17-річна переможниця уклала контракт з дирекцією іншого конкурсу, тож організатори фіналу оголосили новий кастинг. Більше трьох десятків дівчат дефілювали театральними підмостками, презентували себе та відповідали на запитання журі серед учасниць відбору красуні, котрим вже відомий смак перемоги на подіумі. Це буде, дійсно, перший всіукраїнський конкурс. Хотілось би, звісно, також позитивний результат, як і прошлий раз. отримати. були й такі, хто вперше показав себе на конкурсі. Говорю, сестра, пошли в Якби може спробуємо, може, близнячок вибіряти. Говорять, пішли. і мама говорить сім'ї. говорить, пашли. Ну говорить, ідім, так ідем. Я пораділ слышала рішила, що я його, що мені все це дуже нравится. Просто вирішила попробувати свої сили. В конкурсах участовувала, но ну, такого, общеобразовательного уровня. Оцінювали принади учасниц представники модельних агентств, салонів краси та по У кожного свій критерій відбору. В першу чергу оцінювалась зовнішність, рост, параметри, ну, наверное, все-таки вміння говорити немножко на сцені. Фігура, обличчя і міміка це основне. Критерий, которым я руководствовался при выборе. Після гарячих дискусій організатори пропустили до фіналу одразу трьох чернігівських дівчат. До двадцятки приєдналися Юлія Романова, Анастасія Пономаренко та Марина Красіна. Серце журі полонила красуня Зніжина Юлія Подолянко. Дівчина представлятиме своє рідне місто. Цьогоріч шоу обіцяє вразити глядачів своєю видовищністю. Завдяки підтримці народного депутата Владислава Атрошенка на головній сцені обласного центру виступить тенор Володимир Гришко, шоумен Дмитро Коляденко, звабливі дівчата з гурту Неангели.